Слава Богу за кожну мить життя, тому що вона неповторна, тому що вона унікальна. Кожна мить наближає нас до Бога, до вічності. Сьогодні Спаситель знову приходить до нас через своє Слово на телепередачі «Так говорить Біблія», щоби показати дорогу, яка приведе нас до щастя. Я вітаю вас, дорогі телеглядачі, відкриваючи книгу Об'явлення, двадцять другий розділ, чотирнадцятий текст. Щасливі ви, коли дотримуєтесь заповідей Божих, і матимете право до дерева життя, і увійдете у місто воротами. У своїй проповіді на горі блаженств після уроку про молитву Ісус дав урок про піст. Хто дивиться і слухає всі мої передачі і проповіді, мабуть, зауважили, коли в темі про милостиню ми піднімали питання посту. Сьогодні ми читаємо Євангелія від Матвія, шостий розділ, із шістнадцятого по вісімнадцятий текст. А як постите, то не будьте сумні, як оті лицеміри. Вони бо змінюють обличчя свої, щоби бачили люди, що постять вони. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли постиш, намасти свою голову і лице своє вмий, щоб ти посту свого не виявляв людям, а Отцеві своєму, що в тайні. І Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Я думаю, що уважний дослідник Біблії зауважує, як в ній все тісно пов'язано. Всі обряди, форми поклоніння, усі заповіді і постанови є складовою одного цілого – ліків від гріха. Гріх як хвороба – це наслідки неправильних дій. При лікуванні хвороби існують ліки, які мають відповідний склад хімічних елементів, щоб лікувати цю хворобу. Я вважаю, що ви при дослідженні Біблії зауважили, що було декілька видів жертв, які указували на єдину жертву Христа. Приносячи жертву, людина мала усвідомлювати наслідки гріха.
Дозвольте іще одне порівняння. Усі підроблені ліки не допомагають, а навпаки шкодять. А в релігійному житті все, що робить людина для перемоги над гріхом, не так, як говорить Біблія, не просто не допомагає, а навпаки приведе таку людину до вічної смерті в день повернення Ісуса. Євангеліє від Іоанна у дванадцятому розділі сорок восьмий вірш говорить: «Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю, те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його». Як багато тих, які називаються іменем Ісуса, тобто християни, будуть розчаровані непоправним розчаруванням в останній день, коли прийде Ісус, тому що не виконували умову, яка записана в Євангелії від Іоанна в п'ятому розділі тридцять дев'ятий вірш. Дослідіть Писання, якщо ви думаєте про вічне життя. Якщо ви не думаєте про вічне життя, а просто ви приєдналися до будь-якої конфесії, без переконання, це все рівно, що ви зареєструвалися у будь-який клуб по інтересах. Ви знайшли однодумців, а можливо кохання, а можливо ви вирішували якусь проблему, і ця релігійна організація вам допомогла. В день повернення Ісуса ви пожалкуєте, що ви так дешево продали вічне життя. Вічне життя має умови, які чітко прописані в Святому Письмі. Вони доступні, зрозумілі. Послухайте текст з послання апостола Павла до римлян, десятий розділ із восьмого по сімнадцятий текст. Або, що воно каже, тобто Писання? Близько тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм. Цебто слово віри, що його проповідуємо. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем вірують для праведності, а устами ісповідують для спасіння. Каже бо Писання, кожен, хто вірує в Нього, не буде засоромлений, бо немає різниці поміж юдеєм та геленом, бо той же Господь є Господом усіх, багатий для всіх, хто кличе Його. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. У цьому невеликому уривку чотири рази підкреслюється значення Писання. І основне, що віра, справжня віра, має будуватися на почутому із Слова Божого. На жаль, на свою погибель багато поділили Писання, процідили заповіді, вигідні для себе залишили, а невигідні викинули, не усвідомлюючи, що вони викинули, викреслили себе із книги життя.
Був період у служінні Христа, коли йому допомагали не тільки дванадцять учнів, а й ще сімдесят. Євангеліє від Луки, десятий розділ, сімнадцятий по двадцятий вірш пишуть: «А ті сімдесят повернулися з радістю, кажучи: Господи, навіть демони коряться нам у ім'я Твоє. Він же промовив до них: Я бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка. Ось я владу вам дав наступати на змій та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштеся, що ваші ймення записані в небі у книзі життя. З яким піднесенням вони повернулися із виконаним завданням? З якою радістю вони звітували Ісусу не тільки про проповідь, а про те, що біси переможені. Христос трошки гасить цей спалах, звертаючи їхню увагу на книгу життя. До речі, скажу, у Біблії є два вислови – книга життя і пам'ятна книга. Я не буду визначати, одна ця книга чи більше, але це має значення, тому що про них написано в Святому Письмі. Ось ми відкриваємо книгу пророка Даниїла у сьомому розділі з дев'ятого вірша ми читаємо. «Я бачив, аж ось поставили престоли і всівся старий днями, одежа його біла, як сніг, а волосся голови його немов чиста вовна, а престол його – огняне полум'я, колеса його палахкотючий огонь. Огненна річка пливла і виходила сперед нього. Тисяча тисяч служили йому, і десятки тисяч, десятків тисяч стояли перед них. Суд усівся і розгорнулися книги. Судді сіли, і книги розгорнулися. Це не сліпий суд. Це не заангажований і не підкуплений суд. Це об'єктивний суд. Є деякі наші вчинки, які б ми не хотіли, щоб були вписані в пам'ятну книгу, але вони вписані. Я маю велике бажання, щоб імена всіх телеглядачів були вписані в книгу життя. Ви послухайте, коли ми читаємо книгу Об'явлення, двадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. А хто не був записаний в книзі життя, той був кинутий в озеро вогненне. Ви можете запитати, чому ми налаштувалися слухати про піст, скарби і світильник, а ви говорите про книги? Я відповім. Тому що всі наші пости, дії, слова і думки відмічаються в небесних книгах. Нехай ніхто не думає, що я сьогодні живу як хочу, порушую свідомість, що хочу, а потім зберу якісь дари, попощу, щоб люди бачили, і все. Не вийде. Слухайте, що пише пророк Малахія в третьому розділі, чотирнадцятий вірш і нижче.
Ви кажете, марність служити для Бога, і що за користь, що ми стережемо Його службу та ходимо в жалобі перед лицем Господа Саваота? А тепер ми вважаємо пишних щасливими тих, хто чинить безбожне, будуються та випробовують Бога і втікають. А говорять тоді один до одного ті, хто страх перед Господом має, і прислухався Господь, і почув, і перед обличчям його була писана пам'ятна книга про тих, хто страх перед Господом має, і хто поважає імення Його. І будуть мені вони власністю, каже Господь Саваот, на той день, що вчиню, і змилосерджуся над ними, як змилосерджується чоловік над сином своїм, що служить йому. І ви знову побачите різне між праведним та нечестивим, між тим, хто Богові служить, та тим, хто не служить йому. Отже, якщо я пощу тому, що веду боротьбу з гріхом, це одне питання і правильно поставлена задача. А коли я пощу, бо це якась постанова, це неправильно. Читаємо невеликий уривок із книги «Правила щасливого життя». Піст, визнаний Словом Божим, це не просто форма. Він полягає не тільки в тому, щоб відмовити собі в їжі, одягнутися у веретище і посипати голову попелом. Хто поститься, дійсно сумуючи про вчинений гріх, той не виставляє на показ своє благочестя. Апостол Павло висловився так: «Я поневолюю своє тіло». Давайте змалюємо картину. Людина бореться з будь-якою залежністю. Звичайно, коли я і ті, хто не мав ніякої залежності, ми дилетанти. Ми не переживали того зла. І не дивлячись, що я дилетант у питаннях ігроманії, алкоголю, цигарки, наркоманії, я залежний від того, щоб споживати їжу. Я знаю відчуття спраги, голоду і втоми. Це звичайні відчуття. І я думаю, що людина, яка потрапила в залежність, вона має таке саме відчуття до тих препаратів шкідливих, чи гра на комп'ютері, чи казино. Для того, щоб перемогти це зло, потрібен піст і молитва. Піст і молитва не можуть бути визначені постановами чи переданнями. Це особисте, це запит вашої душі. Ви можете молитися і постити, заступаючись і за когось, щоб Бог дав тому, за кого ви молитесь і поститесь, силу перемогти гріх і зло, яке нищить його, і не дає можливість Богові вписати його ім'я в книгу життя.
Я зверну увагу на якусь схожість. Умови молитви і посту одинакові. Ми відкриваємо Євангеліє від Матвія, я процитую на пам'ять, у шостому розділі п'ятий вірш. Коли молишся, не будь як лицемір. А Євангеліє від Матвія вже в шостому розділі шістнадцятий вірш говорить, коли ви поститесь, не будьте сумні, як лицеміри. Якщо узагальнити ці дії, піст і молитву, ми робимо висновок, що це настільки особисте, це не показне. Це настільки усвідомлені дії, коли ми приходимо в присутність Бога у вирішенні будь-якого хвилюючого нас питання. Як гарно про це говорить пророк Малахія. Ми читали, ті, що бояться Господа, говорять один одному, прислухався Господь і чує. Біблія повідомляє про спасіння великого народу. Про це написано в книзі пророка Йони. Три дні і три ночі постився весь народ, включаючи царя, маленьких дітей і худобу. Двадцять один день мав частковий піст пророк Даниїл. На терезах стояла доля його народу, доля взагалі світової історії. Ми маємо усвідомити важливу суть або реальність. Ми з вами живемо на полі великої боротьби, коли Бог, люблячи, пропонує спасіння, а диявол, лукаво обманюючи, веде до погибелі. Постячи, людина знесилюється фізично, звичайно, але міцніє духовно. Постячи, людина очищує свій організм і духовно, і фізично. Давайте прочитаємо ще один уривок із книги «Правила щасливого життя», вісімдесят восьма сторінка. Мета запропонованого Богом посту полягає не в знущанні над тілом за гріхи душі, а в тому, щоби допомогти нам зрозуміти підлу природу гріха, приборкати своє серце перед Богом і одержати від Нього прощаючу благодать. Через пророка Йоїла Господь звернувся до Ізраїля в другому розділі тринадцятий вірш. Роздирайте серця ваші, а не одежі ваші, і наверніться до Господа Бога вашого. Можна привести немало прикладів, коли люди одужували, використовуючи метод посту або голодування. Отже, я знову хочу звернути увагу, що все має мету. І, можливо, тут, на горі блаженств, де Христос звернув увагу на всі сторони життя, на заповіді, звернув увагу на піст і молитву, тому що вони стали просто обрядом без суті. Христос робить радикальну реформу. Виявляй свій піст не людям, а тільки Отцеві Небесному.
Ми читаємо знову у книзі «Правила щасливого життя». Христос бажає, щоб ми своє служіння Йому виявляли світові привабливим, яким воно насправді і є. Відкрий співчутливому Спасителю своє горе і випробування, і страждання серця. Залиши свій тягар у підніжжя Христа і продовжуй свій шлях, радіючи в любові того, хто перший полюбив тебе. Люди ніколи не мають знати, що відбувається в таємниці між твоєю душею і Богом. І лише результат впливу Святого Духа на серце виявиться перед всіма, бо Господь, що бачить тайни, віддасть тобі явно. Ви можете зробити такий розклад, що таблетки від головного болю потрібно приймати тільки десятого січня. А що робити, коли у вас болить голова у листопаді? Вам нічого не залишається робити, як тільки чекати десятого січня. Христос сказав: горе вам, книжники і фарисеї, що ви встановили пости на показ і багато чого іншого. Піст і молитва – це особисте, це вирішення вашої проблеми, це будь-який день і час, це будь-яка пора, коли ваша свідомість вам підказує: у тебе день великої боротьби. А піст – це коли ти маєш тісні стосунки з Богом. Ти об'єднався з Богом, щоби перемагати. Цікаво, що в контексті посту написані тексти про скарби і світильник. Євангеліє від Матвія, шостий розділ, дев'ятнадцятий вірш і нижче описують: Не складайте скарби собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопують і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії на них не підкопують та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Око то світильник для тіла, тож як око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле. А коли б твоє око лихе було, то й усе тіло твоє буде темне. Отож, коли світло, що в тобі є темрява, то яка ж то велика темрява? Наука про піст завершується тим, що ти постишся, тому що хочеш щось отримати, здобути якусь перемогу. Якщо ви мене запитаєте, багатство – це добре? Я відповім впевнено, що так. Мати скарби добре? Я скажу, звичайно, так. Лише питання. Як я їх здобув? І як я їх потрачу? А саме основне, чи не вкладу я своє серце в скарби і чи не втрачу Бога? Ми читаємо в книзі «Правила щасливого життя».
У юдеїв того часу великим потягом була любов до наживи. Точно так і сьогодні релігійні почуття і любов до Бога витіснені турботами про земне. Жадоба збагачення так зачарувала людину, що в погоні за наживою вона заглушує в собі всі піднесені стрімління і котиться до вічної погибелі. Отже, чому так важливий піст? Піст відкриває очі і сприяє правильному визначенню пріоритетів. Четвертий розділ Євангелія від Матвія розповідає про сорокаденний піст Христа. Перед Ісусом було досить складне завдання – відкупити людство. Перед Ісусом була задача розв'язати питання гріха, відкрити характер Люцифера, як ми його сьогодні називаємо, диявол або сатана. Мета життя Христа в усіх умовах виявити любов Бога, виявити Його характер. Ніхто не може сказати, чому сорок днів постив Ісус. Біблія досить стисло дає інформацію. Відкриваючи Євангеліє від Матвія, у четвертому розділі, у другому вірші ми знаходимо: «І постив він сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів». Я не знаю, і ніхто не скаже, що робив диявол і сатана ці сорок днів. Але думаю, що він спостерігав за Ісусом і, звичайно, духи злоби піднебесної під його командою робили погані справи. Але настала слушна мить. Мабуть, голод Ісуса дійшов такої відмітки, що диявол вирішив, що вже можна підходити до нього з пропозиціями. Пам'ятайте, мої дорогі друзі, диявол не спокушує без вірогідності падіння. Але і Ісус пробув в пості і молитві стільки, скільки необхідно було, щоби здобути перемогу для вашого і мого спасіння. Скільки сьогодні людей потрапили у пастку шкідливого харчування, шкідливого способу життя, неправильних відносин, щоби здобути перемогу? Використовуйте, будь ласка, піст як засіб для перемоги. Я хочу, щоб ми звернули увагу на піст не як на засіб голодування, а засіб, коли людина відрізала себе від усього, щоби з Богом вирішувати ту чи іншу проблему. Якщо не вникнути в суть великої боротьби, Христа взагалі можна порахувати аскетом. Сьогодні багато людей, які так само ведуть аскетичний спосіб життя. Але виникає питання, а яка мета?
Що я хочу цим досягнути? Я можу просто вести здоровий спосіб життя, не вживати нічого шкідливого, але порушувати інші закони. Я можу порушувати заповіді. Ви запитаєте, як? Наприклад, коли я не святкую освячений Богом день. Я хочу наголосити, освячений, благословенний Богом день. Послухайте уважно текст, який записаний у приповістках Соломона, двадцять восьмий розділ, дев'ятий вірш. Хто відхиляє вухо своє, щоби не слухати закону, того молитва хіба лиш гидота перед Богом. Давайте повернемось до того, що ми розпочинали. Що всі обряди, всі заповіді і постанови є складовими одного цілого ліків від гріха. Думаючи про спасіння, ви не можете замінити виконання заповідей постом. Ви не можете своїми правилами життя змінити біблійні закони про чисте і нечисте. Люди, які, здається, відділили себе від світу, закрились в особливих будівлях, носять особливу одежу, яка відрізняє їх від усіх інших, їдять і п'ють тільки по розкладах, але не живуть так, як учить Біблія, почують від Ісуса в останній день: відійдіть від мене, бо ви чинили беззаконня. Давайте подивимось проблему народу ізраїльського. А все, що сталося з ними, як пише апостол Павло, воно написане для нас, як приклади. п'ятдесят восьмий розділ пророка Ісаї описує, що в народу ізраїльського виникла проблема, і вони висунули Богові претензії, що вони постять, а він не чує їх молитов. Ми читаємо книгу пророка Ісаї, п'ятдесят восьмий розділ, з першого по третій вірш. Кричи на все горло, не стримуй свій голос, повищ, мов у сурму, і об'явити народові моєму про їхній переступ, а домові Якова їхні гріхи. Вони бо щоденно шукають мене та жадають пізнати дороги мої, мов народ той, що праведне чинить і права свого Бога не кидає. Питаються в мене вони про права справедливості, жадають наближення Бога. На що ми постимо, коли ти не бачиш? Мучимо душу свою, ти ж не знаєш того. Отак у день посту свого ви чините волю свою і всіх ваших робітників тиснете. Я просив всіх глядачів і слухачів особливо перечитати цей розділ і цей монолог, який Бог передає через пророка. Бог відкриває проблему, показує, як її усунути. Бог показує, що зовсім не бажає когось залишати чи не слухати. Зовсім ні, навпаки. Бог хоче завжди вести, охороняти. Тут же у пророка Ісаї, в цьому ж самому розділі, одинадцятий текст ми читаємо. І буде Господь тебе завжди провадити, і душу твою нагодує в посуху, кості твої позміцняє, і ти станеш немов той напоєний сад, і мов джерело те, що води його не всихають.
Я бажаю звернути увагу, вашу увагу, мої дорогі, і ще на досить важливу складову відносин з Богом, яку не я, а сам Бог піднімає якраз у цьому п'ятдесят восьмому розділі пророка Ісаї. Ми читаємо з тринадцятого вірша. Якщо ти ради суботи стримаєш ногу свою, щоб не чинити своїх забаганок у день мій святий, і будеш називати суботу приємністю днем Господнім святим та шанованим, і її пошануєш, не підеш своїми дорогами, діла свого не шукатимеш та не будеш казати даремні слова, тоді в Господі розкошувати ти будеш, і Він посадовить тебе на висотах землі, та зробить, що будеш ти споживати спадщину Якова, батька твого, бо уста Господні сказали оце. Скажіть, будь ласка, а сучасні послідовники Христа як відносяться до святого благословенного Господом дня, якого сам Бог називає своїм, де Господь перераховує, як поводитися, що робити і що думати в цей день? На жаль, багато християн зробили благословенний освячений Богом день днем приготування, днем прибирання. Що ви скажете Господу, коли Він ітиме зі святими ангелами? Коли відкриється храм Божий на небі, і в книзі Об'явлення Івана Богослова ми читаємо: і відкрився храм Божий на небі, і з'явився ковчег завіту його в храмі його. Сьогодні ми можемо доводити один одному, доказувати. А тоді всі порушники заповідей Божих будуть мовчати. Тому моє бажання, щоби кожен послідовник Ісуса будував свої доводи, будував свою віру на міцному фундаменті. Так говорить Господь, так говорить Біблія. Тоді наші пости і наші молитви прийдуть перед Господа. І тільки тоді Господь дасть нам вкусити насліддя Якова. Бо вірний той, хто обіцяв. Я хочу про це молитися, щоби Бог дав мудрості, щоби кожну справу, яку ми робимо, вона була по волі Божій. Помолимось. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя свята у всьому і в нашому житті нехай виконається. Прости нам борги наші, як ми прощаємо боржникам нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого.
Навчи нас, Господи, так лічити наші дні, щоб у всяку справу, і коли ми постимось, щоб це дійсно був шлях перемоги, щоб коли Ти прийдеш, ми вийшли назустріч Тобі і сказали: Ісусе, з Тобою ми перемогли. Допоможи нам в цьому. Ми дякуємо Тобі, що Ти чуєш нас, і славимо Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Вона визначає перебіг історії. Вона руйнує імперії. Вона змінює життя мільйонів людей. Вивчай Біблію разом з нами.
Дорогі друзі, як приємно відкривати Святе Письмо. І які мудрі люди, які не тільки відкривають, щоби знати, а відкривають, щоби так жити. Тож нехай Господь благословить нас, щоб ми не робили зайвого у питаннях спасіння, щоб ми чогось не залишали, що є основою, щоб колись жалкувати. Давайте будемо молитися і поститись тоді, коли ми відчуватимемо проблему, якісь переживання. І Бог добрий, Він виконає все. Нехай благословить усіх нас Господь. До побачення.